Окупанти завдали ракетного удару по Одесі. Згодом ще один повторно. Унаслідок атаки є загиблі. Про удар по місту сповістив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. На місцях працюють рятувальні служби. Попередньо постраждалих понад тридцять. Інформацію про загиблих підтвердив голова Одеської обласної військової адміністрації. На жаль, унаслідок російської ракетної атаки загинули фельдшер та співробітник Д С Н С, які після першого вибуху приїхали надавати допомогу. Серед медиків та рятувальників також є тяжко поранені. Загальна кількість постраждалих уточнюється, всім надається необхідна медична допомога. Нагадаємо, сьогодні в Одесі пролунали неодноразово вибухи, агресор повторно вдарив по місту.